Всім привіт! Покажемо польський табун, всі кобили з Польщі. Покажемо, які є на продажу, на обмін, кого би цікавило. Прррр, не тікайте! Всі кобили жеребні по цьому чорному диво жеребцеві, що сіру кобилу спутане. Всі жеребні по ньому, крім цієї бельгійки мало. Остап приїздив, У З Д робив. Всі кобили жеребні. То видно, животи деякі пускали. Кобили тут всякі чотири-п'ять років, шість. Треба дивитися. Паспорта. Паспорта є. Треба дивитися, деяка ця арденка капець. Яка грубезна. Фест. Дуже. Десь тону має. Пррр, не тікай. Стійте, не тікай. Не тікай. Стій. Ця є сіль, не дає їй. Що? Деякий живіт відпустила. Стань, стань. Ця їсть не дає їй. Всі жеребні по цьому жеребчику. Такий арден бельгієць. Цей жеребчик. Він тут з ними, відколи вони відтоді, як загнали навесні, так і з ними тут дотепер ходить. І всім поробив лошати. І це, це лошиці два роки наймолодша тут. Капець. Це тут бельгійка свіжа, вони її відганіють. Вона ще не привикла до них. Така бельгійка ще є свіжа, її ще не показували. Її ми ще не показували. Так що кого би цікавили, кобили з Польщі, всі з документами, всі жеребні, продаж, обмін. Номер я залишу в описі, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Що кого буде цікавити, номер в описі, можете дзвонити. Прррр! Гов, не тікай. Ну, я вас покажу трохи. Давно вже показував. Ну, я вас покажу. Прррр.
Такі коники. Це першеронка така сіра. Теж два роки, два ще. Це така бельгійка. Така як Рембо, той жеребець у нас є. Їй теж два з половиною чи три роки. Треба дивитися, я не пам'ятаю всіх. Треба дивитися в паспорт. Ця їсть сама сіль, не дає нікому. Всіх відганяє. Всі поставали навколо неї. Не дає нікому. Що, дівча? Ну ти капець груба така ж. Капець. Коні всі спокійні, як діти, не б'ють, не кусають, нічого. Го, го, рр, рр. Го. Куда тікай? Ще трохи показую, все, ідіть пасти. Ще трохи. Го, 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 дівча. Го. Р. Го.
Де, що та вироблій? Всіх відганяє. Сама є сіль, всіх відганяє. Такий жеребчик. Такий жеребчик. Що це? Який? Побитий. Побили, побили тебе, та? Стій, стій, го. Пр. Го, дівча. Го. Го, пр. Так що кого буде цікавити, я номер залишу в описі. Дзвоніть. Такі кобилки.